Новоспечена партія «Народний фронт», яка йде на позачергові вибори до Верховної Ради двадцять шостого жовтня, може похвалитися прізвищами відомими і провладними. Голова партії – діючий прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, спікер парламенту Олександр Турчинов, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, а ще Сергій Пашинський, Андрій Парубій. І це не всі прізвища відомих людей новоствореної політсили. Сьогодні відбулася прес-конференція за участю сумських представників Народного фронту. Обличчя і прізвища також не є новими для Сумського регіону.
Я думаю, що всі ви знаєте про те, що зараз ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і головним важелем впливу на суспільний розвиток України є зараз уряд України, який е, фактично обирається Верховною Радою. Отже, на цих виборах фактично ми будемо обирати не тільки Верховну Раду України, а й будемо обирати прем'єр-міністра. Саме тому я приєднався до команди Народного фронту, тому що я переконаний, що Арсеній Яценюк – це найуспішніший прем'єр-міністр України за часів її незалежності. Ми пам'ятаємо, що його в березні місяці ми тоді призначили прем'єр-міністром, і ми тоді говорили, що це буде тимчасовий уряд, що цей уряд має зараз стабілізувати ситуацію в державі, організувати процес відпору зовнішньої агресії, що, власне, відбулося. Ну, стабілізували фінанси, дали якийсь відпор агресорам. Фактично держава стала подібна на державу.
Сьогодні Ірина Купрейчик, депутат Верховної Ради, на прес-конференції відсутня за сімейними обставинами. На вибори йде разом з Народним фронтом по сто шістдесят другому виборчому округу з центром в Охтирці. Колишній губернатор Володимир Шульга по сто шістдесят першому з центром у Ромнах. Олег Медуниця по сто п'ятдесят сьомому округу, центр якого у Сумах. Діючі депутати Верховної Ради переконані, треба обирати у ситуації, яка склалася на Україні, саме дієвий уряд.
Народний фронт – це сильна команда для складних часів, це успішний прем'єр-міністр, який може ефективно відстоювати українські національні інтереси як в внутрішній, так і в зовнішній політиці. Отже, я переконаний, що якщо сумчани віддадуть свій голос за Народний фронт, це буде голос, спрямований на розвиток України і на розвиток нашої Сумщини. Тому що аж три народних депутата України, діючих, ідуть по мажоритарним округам від цієї політичної сили. Тобто взаємодія з урядом Яценюка у нас точно буде.
До критики інших політичних сил Народний фронт не вдається і обіцяє позитивно ставитися до конкурентів, втім виключення все-таки є.
Будь-яка особа, яка сьогодні хоче пролізти в парламент по будь-якому з округів, яка в минулому була членом партії регіонів, членом Комуністичної партії, довіреною особою Януковича на виборах президентських в дві тисячі десятому році, уповноваженим представником партії регіонів по одному з будь-яких округів в дві тисячі дванадцятому році.
Важно.
Це ті люди, на моє переконання і на переконання всієї нашої команди, які в той час не зупинили цей кровавий режим, і внаслідок їхнього пособничества ми зараз маємо Війну на сході України. Ми вимагаємо очищення так само, як і народ України. І я вважаю, що тільки разом ми зможемо зробити новий, прозорий і абсолютно новий за генерацією, за ідеєю, за розумінням парламент в Україні.
Втілювати тільки дієві реформи для країни пообіцяли представники партії «Народний фронт» у разі обрання їх до парламенту України. Вікторія Радченко, Ірина Дронова, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».